Вітаю в ефірі Лтави «Кременчуцькі новини». Наші журналісти вже готові підбити інформаційний підсумок четверга. Сьогодні у випуску про небувалий профіцит бюджету, урок демократії від міського голови. Про це та інше не менш цікаве готові розповісти мої колеги. Залишайтеся з нами. У рамках тижня місцевої демократії у загальноосвітній школі номер 26 міський голова Віталій Малецький провів для старшокласників урок за темою «Демократія – це». Оцінка уроку відмінно, одностайні і учні, і вчитель правознавства. До речі, колишній педагог Віталія Малецького.
Про демократію старшокласники знають наступне.
Демократія – це влада народу.
У нас присутствует демократия, мы имеем право голоса, можем ходить на выборы, выбирать себе, <laughs> кого угодно.
Для мене демократія була б невід'ємним таким рішенням в нашій країні, бо можна сказати, що народ розуміє, що потрібно більше, на що потрібно звернути більшу увагу в цьому житті, і демократія якби була тим чинником, яка б вплинула на рівень життя людей в нашій країні.
Міський голова Віталій Малецький розповів молоді про місцеве самоврядування як поєднання форм демократії.
Місцеве самоврядування – це найвища, мабуть, форма демократії в Україні. От хто знає, як слово «демократія» розшифровується? Що це? Демос – народ, так? І кратос – влада.
Чим живе Кременчук? Як міська влада співпрацює з громадою міста? Конкретні приклади з життя Кременчука та практики діючого мера. Маса проблемних запитань до міського голови, які наразі турбують сучасне покоління. Урок минув, як то кажуть, на одному диханні. Учні у захваті.
Я считаю, что этот урок был намного познавательнее обычного, поскольку мы получили знания о демократии от человека, который сам участвует в этой сфере, развивает ее в нашем городе и стране.
Не каждый день может мэр прийти и рассказать что-то о нашем городе, и нравится то, что рассказывают, что сейчас происходит.
Было очень интересно узнать про всякие детали в управлении Кременчуком. Было интересно услышать именно от мэра.
Віталій Малецький, він вільно спілкується з учнями, він не байдужий до їхніх проблем і готовий відповісти на всі наші запитання.
Это мероприятие научило нас, что нужно больше принимать участие в разных городских организациях и помогать именно развиваться нашему городу.
Дуже цікаво дізнатися про структуру влади в нашому місті, про те, як вирішуються питання, і реально класно було почути все це від людини, яка очолює цю структуру.
До речі, керівник міста – випускник 26-ї школи. Вчитель правознавства Олександра Яківна, яка 20 років тому навчала Віталія Малецького, згадує, що він був старанним школярем.
Запам'яталася його така, знаєте, активна життєва позиція.
Такий небайдужий був, все докопувався. Олександра Яківна, а чого воно так оце? Ну це ж несправедливо. Настойчивість така в нього була. От він рішив закінчити школу з медаллю, він закінчив школу з медаллю.
Сьогодні педагог побачила свого колишнього учня у новому для себе амплуа і впевнена, що урок пройшов на відмінно.
Переможцю учневі від переможеного учителя. Хочеться мені таку йому дати, не знаю, <laughs> грамоту чи що.
Мер Віталій Малецький наголошує, за молоддю майбутнє міста. Тому міська влада завжди прислухатиметься до думки молодих, прогресивних та ініціативних людей.
Молодь задає питання не лише ті, які приємно чути, задає питання про недофінансування спорту, культури, освіти. І насправді важко відповідати інколи. Насправді задають ті питання, які навіть дорослі інколи не задають, тому що молоді люди знають набагато більше зараз. Задавали питання навіть по електронним підручникам, коли на кінець ми їх введемо. Ну, дуже сподобалося сьогодні.
На черговій сесії міськради депутати ухвалили рішення про внесення змін до показників міського бюджету. За підсумками 9 місяців маємо понад 43 мільйони профіциту. Кошти спрямують на основні галузі міського господарства. Таких результатів вдалося досягти завдяки професійному плануванню бюджетної комісії та міських фінансистів. Куди направлять додаткові мільйони – далі у сюжеті. В цілому нинішній рік для бюджету міста можна вважати вдалим. По підсумках першого півріччя мали 77 мільйонів перевиконання. За 9 місяців – 43 мільйони. Їх розподілили таким чином. 6 мільйонів направлять у освітянську галузь. Заплановані ремонти різної складності у дитсадках та школах. Медицині додали майже 4 мільйони. Вони підуть на ремонти та придбання обладнання. Така ж сума передбачена на перевезення пільговиків та школярів. Більше 1,5 мільйони підуть на розвиток культури, мистецтва та спорту. Та 2 мільйони 200 спрямують на будівництво. Понад 16 мільйонів спрямують у комунальну галузь. До речі, упродовж поточного року Комунтранс значно оновився. Адже міські депутати відповідально підійшли до формування бюджету Кременчука.
У нас бюджет достаточно хороший, ликвидность его высокая, и он социально направленный. Мы очень много денежных средств выделяем на поддержку незащищенных слоев населения, именно тех, которые не могут себя финансировать. Поэтому вот у нас по итогам 9 месяцев рассматривалось перевыполнение бюджета на 43 миллиона. По итогам 9 месяцев мы распределили закупку там 3-4 тракторов для коммунального предприятия, для того, чтобы снегоуборочные машины были, пылесосы, бродвей закупаем. То есть есть определенная техника, которая закупается.
За таких фінансових умов Кременчук може собі дозволити і довгострокові соціальні проекти. На сесії Затвердили рішення щодо співпраці з Європейським банком реконструкції та розвитку. 8 мільйонів євро позики під 7% для розвитку пасажирського перевезення місто отримає вже наступного року. На них закуплять 50 сучасних тролейбусів, що курсуватимуть і на правобережжя. Питання резонансне і викликало гарячу дискусію під час сесії. Втім, маючи і державне фінансування, для міста цей проєкт підйомний, вважає голова бюджетної комісії.
Есть вероятность, и банк это подтвердил, и на сессии он об этом, представители банка сказали, и мэр города об этом говорил, что есть очень большая вероятность, 80% даже более, получения 2 миллиона евро грантовых денег. Если посчитать 87 миллионов переплаты плюс грантовые деньги, мы выходим где-то в районе 20 миллионов всего-навсего переплаты за 12 лет. На мой взгляд, это очень хорошие условия. Очень хорошие условия, потому что на 12 лет 20 миллионов, это, ну, по крайней мере, я не знаю других предложений других банков, чтобы были такие предложения. И я об этом сказал, что с этими условиями можно этот проект реализовывать. И с такими заверениями банка.
У Кременчуці восьмирічна дівчинка нещодавно потрапила до лікарні з підозрою на отруєння грибами. Аби уберегти людей від подібної біди, працівники служби порятунку вирушили до лісу і провели роз'яснювальну роботу із грибниками. Разом із рятувальниками були і наші кореспонденти.
Багатьох осінь приваблює дикорослим урожаєм. Чимало людей вирушають до лісу у пошуках смачних дарів природи. Такі рослинні делікатеси, як маслюки, лисички, білі гриби, неабияк смакують.
Біленькі маслючки попадаються. Насобираю їх і готовлю. Ну, для себе. З картопелькою, да, там, з лучком, да.
Смачно?
Смачно, да. Оце біленький супик вкусний з цих грибів.
Гриби – це дарунки лісу, але варто пам'ятати, що вони водночас можуть бути і небезпечним продуктом харчування. Якщо навіть серед десятків їстівних грибів випадково потрапиться хоча б один отруєний, він може спровокувати серйозні проблеми зі здоров'ям. У випадку поганого самопочуття після вживання грибів негайно викликайте швидку.
Отравление грибами, как правило, это очень сильное отравление. Основными симптомами отравления грибов есть, прежде всего, тошнота, рвота, головокружение, боль в животе, повышение температуры, галлюцинации, мышечные боли. При появлении таких симптомов самое первое, что нужно сделать, промыть желудок и обратиться в скорую помощь для оказания первой медицинской помощи.
Цього року до лікарні потрапили дві людини з підозрою на отруєння грибами. Серед постраждалих є і дитина – восьмирічна дівчинка. Аби подібних випадків більше не траплялось, працівники служби порятунку проінформували кременчужан щодо правил безпеки збирання рослинних делікатесів.
Гриби тільки собирать ті, які ви знаєте. Необхідно проварити 3 рази по 30 хвилин. Якщо збираєтесь купляти їх, То купляти тільки на стаціонарних ринках, тому що вони піддаються там контролю.
Медики наголошують, до 14 років дітям взагалі не можна вживати грибів. Також фахівці не рекомендують збирати незнайомі рослинні делікатеси.
Грибы, которые вы не знаете, не ложите себе в лукошко. Это старые, это червивые грибы, это могут быть грибы сухие, это грибы, которые растут возле свалок или мусорных баков. Не берите такие грибы. Если вы не знаете, не разбираетесь в грибах, лучше покупайте искусственно выращенные печерички.
На будівлі загальноосвітньої школи номер 9 незабаром встановлять пам'ятну дошку загиблому в АТО герою, учаснику бойових дій Антону Бутиріну. Нагадаємо, сержант Антон Бутирін загинув у серпні 2014-го на Донбасі. Ротно-тактична група 92-ї окремої механізованої бригади, де служив наш земляк, опинилася в Іловайському котлі і була обстріляна артилерією противника. Рішення про увічнення пам'яті колишнього випускника 9-ї школи прийняла комісія з питань найменування об'єктів міського підпорядкування, увічнення пам'яті видатних діячів і подій. Також одностайно члени комісії проголосували за рішення щодо перейменування вулиці Новоросійської на честь загиблого під час виконання завдання бійця АТО Артема Носенка.
Самостійно написав заяву, пішов до військкомату і попав в розвідувальний батальйон розвідником. В ході операції снайпером був убит. Сьогодні є пропозиція назвати вулицю на честь Артема Носенка. Хто за цю пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Шестеро кременчуцьких школярів та студентів отримують президентську стипендію. Серед них і учень 4-го ліцею Кирило Данилейко. Десятикласник поглиблено вивчає точні науки і перемагає на олімпіадах та конкурсах всеукраїнського значення. Які цілі у житті має розумний парубок, дізнаєтесь вже за мить.
Президентську стипендію Кирилу Данилейку призначають вже другий рік поспіль. Хлопець посів перше місце на всеукраїнській олімпіаді з хімії, за що й був нагороджений.
Дуже пишаємося нашим Кирилом. Приємно, що в цьому році наш Кременчук отримав 6 президентських стипендіантів і саме двох виховав Кременчуцький ліцей номер 4.
Десятикласник має високі оцінки з усіх предметів. Втім, справжня пристрасть хлопця – це хімія. Саме цій точній науці Кирило приділяє найбільшу увагу.
З 7 класу мені любов до хімії привив мій учитель Сергій Георгійович Джавахішвілі. Багатьом дітям подобається практика саме, тобто експеримент, а мені більше подобається теорія, тобто теоретично розв'язувати задачі, там, Можливо, передбачати деякі результати у вигляді хімічних процесів.
Розмір щомісячної президентської стипендії – більше тисячі гривень. В намірах хлопця гроші витратити на курси з вивчення німецької мови, так як у майбутньому Кирило планує вивчати хімію вже у Німеччині, але перед тим мріє відвідати цю країну як турист.
В Німеччині насправді я не був, але мені дуже цікава ця країна. Тобто я вважаю, що якщо я хочу там навчатися, то мені спершу треба просто поїхати туди, тобто, щоб дізнатися про менталітет людей, про їхню культуру, традиції тощо. Тобто зрозуміти, чим відрізняється життя в Німеччині від життя в Україні.
У свій вільний час старшокласник полюбляє грати у більярд та проводити дозвілля з друзями. Його однокласник Віктор відзначає, Кирило дуже добрий товариш.
Мені досить приємно з ним спілкуватися. Він завжди веселий, він вміє шуткувати, з ним приємно спілкуватися. Він знає більше, ніж я. Він може, якщо мені треба щось пояснити, він дуже добре поясняє. Сподіваюся, що після закінчення школи ми продовжимо товаришувати з Кирилом.
Кременчужанин зізнається, він мріє стати хіміком-технологом. Тож побажаємо Кирилові подальших успіхів у навчанні та майбутніх професійних звершень.
Наша землячка кременчужанка Аліна Стіфарова взяла участь у популярному телешоу «Танцюють всі» і увійшла у сотню найкращих танцівників України. Які враження дівчина отримала від участі у проєкті, дізнаєтесь із наступного сюжету.
Аліна – цілеспрямована талановита дівчина. Своєю хореографією їй вдалося підкорити серця найсуворіших суддів відомого танцювального телешоу. Дівчина успішно пройшла кастинг і увійшла у сотню найкращих танцівників України.
Спасибо, что поверили в меня.
Поздравляю. За словами кременчужанки, проходити випробування на шоу було нелегко. Доводилось наполегливо працювати, у тому числі і швидко вчити нові стилі танцю прямо на знімальному майданчику.
Такое все волнительное состояние, целый день ты на эмоциях, на переживаниях. Были стили танца, которые я вообще ни разу не танцевала в жизни. И когда перед тобой стоит задание, то есть ты думаешь, так, ну сейчас надо 100% это исполнить.
Та незважаючи на те, що конкурс був неабияк складним, як фізично, так і морально, все ж від телешоу Аліна отримала море позитивних вражень. Особливо дівчині сподобалось працювати та спілкуватись із зірковими суддями.
Больше всего из судей мне понравился Константин Томильченко. Он очень такой приятный, общительный, классный. Я от него тащусь уже очень давно. То есть за кулисами мы с ним общались на любые темы, он такой весь открытый, такой простой. Понравился Влад Яма, тоже мы с ним общались, приходилось.
Аліна відзначає, вона дуже рада, що не побоялась піти на шоу такого масштабу, адже цей досвід з нею залишиться на все життя.
В первую очередь, я думаю, это саморазвитие. То есть, когда ты пробуешь себя в каких-то новых В шоу, в новых каких-то испытаниях, ты проходишь через трудности, это захватывает.
Хокейний клуб «Кременчук» на домашньому льоду здобув перемогу у принциповому протистоянні з київським «Дженералс». Підопічні Дмитра Підгурського та Олександра Савицького виграли із рахунком 6-2 і продовжують очолювати турнірну таблицю Української хокейної ліги.
На початку матчу ігровою ініціативою володіли кременчужани, але просто таки дива у воротах творив голкіпер генералів Олег Петров. Тому перша 20-хвилинка закінчилася нульовою нічиєю. А ось другий період подарував уболівальникам видовищний та результативний хокей. Відкрили рахунок наші земляки на 24-й хвилині, відзначився нападаючий Кременчука Владислав Луговой. Буквально через 5 хвилин столичні хокеїсти встановили статус-кво. Шайбу до свого активу записав Богдан Сакова. 1-1. А далі на льоду кременчуцького айсбергу панувала перша п'ятірка господарів. По шайбі у ворота Дженерал закинули Сергій Кузьмик та кращий бомбардир УХЛ Ілля Коренчук. На другу перерву команди пішли за рахунку 3-1 на користь наших земляків. У заключному періоді протистояння кременчужани, здавалося, вже на 42-й хвилині поставили всі крапки над «і». Кидком від синьої лінії закинув Дмитро Ігнатенко. Але гості не збиралися здаватися. Єгор Безуглов скоротив відставання генералів до двох шайб. Та підопічні Дмитра Підгурського і Олександра Савицького скористалися більшістю і відновили перевагу у три шайби. Потім Віталій Корюшенков закинув свою другу у цьому матчі та командну шосту шайбу. У підсумку 6-2 на користь Кременчука. Наступний двобій наша команда зіграє на виїзді 29 жовтня проти головного конкурента – хокейного клубу «Донбас». Донеччани посідають другу після кременчужан сходинку турнірної таблиці УХЛ.
Синоптики інформують, вночі передбачається приморозки, температура -3, -5. Вдень зберігатиметься малохмарна погода, +2, +4 градуси. Чим відзначиться останній день робочого тижня, дізнаєтесь вже завтра о цій же порі на телеканалі «Лтава». Оперативне відео про події у місті дивіться на каналі Кременчуцьких новин у Ютубі. На все добре.